Вітаю вас на каналі. Сьогодні 22 червня 2024 року, місто Переяслав, Київська область. Хотів би вам розповісти, що ми будемо здійснювати на винограднику. Це буде зроблена найважливіша обробка винограду після цвітіння. Ця обробка буде здійснюватися у фазі, приблизь, будь ласка, до нашої грони, так називаємо фаза винограду по гороху. Ось ми бачимо, якщо подивитися ближче, ми маємо вже ягоди в розмірі консервованого горошка такої величини. Ось далі можна побачити. У такій фазі треба обов'язково зробити основну обробку винограда від захворювань і шкідників. Що буду я застосовувати на винограднику для того, щоб захистити від шкідників? Від шкідників я буду використовувати ампліго. Можна використовувати препарат, зараз я опущу, можна використовувати препарат Енджіо. Ампліго йде 4 мг, Енджіо йде 3,6 мг на 10 літрів води. Це буде робитися бакова суміш. Це від гризущо-сосущих. Або можна використати або Енджіо, або Ампліго. Далі. Від мільдю я буду застосовувати Танос. Ридоміл не буду використовувати, в нього великий термін очікування. Буду застосовувати Танос 4 грама на 10 літрів води. Від оїдіума буду використовувати так само Фалькон. Його буду використовувати 5-7 мг на 10 літрів води. Також буду додавати антистресовий препарат Мегафол. Його десь буде використовуватися 15 мг на 10 літрів води. І від сірої гнилі я буду ще додавати препарат Свіч. Він йде в нас від багатьох видів гнилі. Його я буду додавати 10 грам на 10 літрів води. Це все буду змішувати у баковій суміші, розбавлятиму і вечором буду в годин, вже після 7 вечора, десь у пів восьмого, буду починати обробку нашого виноградника. Чому важлива ця обробка саме зараз? Тому що ми вже, це така обробка, можна назвати навіть останньою на винограднику, тому що вже важких препаратів, такі як Фалькон, і вони вже дуже мають великий термін очікування до 30 днів. І тому вже на ранніх сортах винограда, ультраранніх сортах винограда, це вже важких препаратів застосовувати пізніше не бажано, тому що вже в ягода не успіє вийти цей яд із нашої ягоди. Тому раджу всім не пропустити цю основну обробку виноградника від захворювань, захистити наш лист, захистити наші пагони і наш основний урожай. Вже ми бачимо, що зачатки доволі непогані. Зав'язь запилення відбулося непогано. Це ми біля красавчика знаходимося. Непогано в цьому році запилився, майже без горошіння, непогані грони.
Так що захистимо наш виноградник, це буде десь захист тримати десь на місяць. Далі, якщо і потрібно буде щось застосувати, то тоді ми будемо ще дивитися на більш легкі препарати, якщо в цьому буде потреба. Ну, я думаю, що якщо це зробити вчасно, то потреби в цьому не буде. Далі я розповім про зелені операції в інших відео, що нам дозволить не дати загущеності кущу, про пасинкування. Далі чеканка, це все буде в наступному відео. Я запишу вам і покажу, що треба зробити, щоб в подальшому після захисту нашого підтримувати виноградник в гарному стані. Кому сподобалось відео, підтримайте канал вподобайкою, коментарем. До зустрічі!